Головні фінансові новини за одну хвилину двадцять друге червня. У Дії з'явилася нова військова облігація «Нова Каховка». Кількість ресторанів, відкритих ФОПами у дві тисячі двадцять другому році, знизилась вдвічі. Є С обіцяє покрити сорок п'ять відсотків всіх витрат України до дві тисячі двадцять сьомого року. Нацбанк максимально контролюватиме обмін валюти банками і обмінниками. На порталі Дія запустили автоматичне закриття ФОП. Пентагон може витратити на військову допомогу Україні на шість мільярдів доларів більше через бухгалтерську помилку. Одноразові виплати постраждалим від підриву Каховської ГЕС виплатять одноразово п'ять тисяч гривень. Райффайзенбанк Україна прогнозує, що до кінця року офіційний курс ен бе у тридцять шість шістдесят п'ять не зміниться. Житло в Туреччині подорожчало на сто шістдесят відсотків. Таскомбанк Тігіпка купив іпотечний портфель банку Аркада. Це все на сьогодні. Всім гарного дня і до нових зустрічей.